Добрий день, шановні глядачі! Я студентка Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, Березовська Анна. І сьогодні я вас познайомлю з невід'ємною частиною історії мого рідного селища Браїлів. Тут колись жила велика єврейська громада. Її вже немає, але залишились сліди. І саме про них сьогоднішнє відео. Єврейська громада в Браїлові з'явилась відразу після його заснування. Офіційний статус містечка отримували населені пункти тільки ті, в яких проводились торги та ярмарки. Місцеві досі називають центр селища містечком. Будиночки євреїв розташовувались по центральних вулицях селища. Між ними була відстань метр, метр півтора. Будиночок розділявся на три частини. Одна частина для проживання, друга частина для майстерні, а третя частина для крамнички.
Також будували будинки, які називались заїздами. З двох сторін будівля, а посередині можна проїхати підводою. В 80-ті роки ХХ століття ще був один заїзд. У ті часи каналізації не було, і всі нечистоти виливались на вулицю. В центрі селища був сморід. Також через те, що будинки були побудовані дуже близько, якщо десь займалась одна будівля, вогонь розповсюджувався по всій території, і у 1858 році була масштабна пожежа, в якій згоріло біля 60 будинків. Вулиці були дуже вузенькі, часом не можна було розминутись двома підводами, і там було завжди брудно і болото. Вигляд Браїлова в ті часи був дуже непривабливий. У середині 19 століття жителі селища звернулись до губернатора з проханням навести лад в центрі селища, розробити план будівництва, зруйнувати окремі будинки, які заважали рухатись транспорту. Прибули представники губернатора, зібрали євреїв і з комісією визначили, які будинки і крамниці знести. Євреї скаржились, що у них будуть величезні витрати. І тому написали губернатору з проханням зупинити перебудову. Губернатор спинив роботу. З часом євреї почали закладати вулиці бруківкою в центрі від центру на місці колишнього базару. І з кінця 19 століття, початку 20 століття почали облаштовувати центр Браїлова. Побудували баню, три трактири, вісім пивних, три чайних, булочну, буфетну, льох російських вин. Будували це з власних прибутків і облаштовували територію навколо. Також у Браїлові дуже гарно розвивалася обробка шкіри. В нас вперше почали шити шкіряні куртки, шкіряні плащі, і їх вивозили в Південну губернію Російської імперії. Євреї продавали усе: одяг, взуття, м'ясо, рибу, олію, ремінці до годинників, парасольки. Також було два невеликі мідеплавильні заводи і був цех по виробництву кавоварок, якими також торгували євреї. Але браїлівчани не розуміли, що це, і думали, що це маленькі каструльки. Також євреї займались аптечною справою, відкривали аптеки, були хорошими фармацевтами і також займались лікуванням людей.
Побудували у Браїлові спочатку невеличку друкарню, а потім типографію. Займався цим Марк Лехман, і також була книжкова крамниця. Також продавали кошерну продукцію. Із тих євреїв, які продавали, збирався коробочний збір. З цього збору будували і вкладали в розвиток містечка. Також будувались школи, в тому числі єврейські. У них викладали професори, був високий рівень освіти. Взагалі в єврейській громаді всі підтримували один одного. Вони утворили товариство взаємного кредиту, тобто кожен з власних доходів частинку здавав в загальну скарбницю, і потім, якщо в когось були проблеми, вони потребували фінансів, їм виділялись кошти. Так зараз виглядає місце, де раніше була базарна площа. В часи, коли євреї складали третину населення, тут проходили величезні ярмарки, які тривали 2-3 тижні. На них з'їжджались зі всього Поділля і навіть Волині. У роки Другої світової війни Браїлів був розділений по річці Рів. Там, де був центр містечка, були німці, а по іншій – румуни. На базарній площі було створене гетто, куди зганяли євреїв працювати. На мосту були будки з вартовими, і коли потрібно було перейти на іншу сторону, давали вартовим сороківку, бутилки горілки на 400 грам. Румуни іноді приховували інформацію про те, що хтось переховує євреїв. Німці довідались про це, прийшли на сторону румунів, вивели на дорогу євреїв і змушували румунів розстріляти їх. Румуни відмовились, бо там були малі діти. І тоді німці розстріляли сім'ю євреїв і румунів. Тоді жителі похоронили їх на полі біля дороги, і там нині цвинтар, який називають румунським. З Браїлівського гетто євреї втікали до Жмеринського гетто, проте врятуватись не змогли. Румуни були змушені видати браїлівських євреїв, і в 1942 році було розстріляно близько 4000 євреїв не тільки з Браїлова, а з навколишніх сіл. У Браїлові є меморіальна дошка, на якій імена невинних розстріляних. Позаду меморіалу яр та старе єврейське кладовище. Осип Антонович Юсевич народився 13 липня 1859 року в Браїлові. Закінчив Петербурзьку медико-хірургічну академію. У Малій Висівці зробив близько 1500 операцій з приводу катаракти, а всього провів біля 3000 операцій. Активно впроваджував нові методи лікування, зокрема грязотерапію, писав медичні книги, брав участь у з'їздах лікарів. На його честь у Браїлові названо вулицю. Цукерман Віктор Абрамович народився 6 жовтня 1903 року в Браїлові. Музикознавець, педагог, доктор мистецтвознавства, професор. Навчався у Києві та Москві, викладав у Київській і Московській консерваторіях, очолював кафедру теорії музики. Автор понад 20 наукових праць. Був членом спілки композиторів СРСР, нагороджений орденами, мав звання заслуженого діяча мистецтв.
Ковалів Пантелеймон Кіндратович народився 21 серпня 1898 року у Браїлові. Закінчив філологічний факультет Київського інституту народної освіти. Був викладачем цього інституту, а згодом викладав у Львівській театральній студії. Збирав на Поділлі етнографічні і фольклорні матеріали, викладав у Богословській академії, досліджував українську мову, автор понад 10 праць, зокрема «Мистецтво слова». А його батько досліджував українське кіно, автор історії українського кіно. Ісраель Галілі народився 10 лютого 1911 року в Браїлові. Згодом емігрував в Тель-Авів, там освоїв професію друкаря, а військову кар'єру розпочав у 1927 році. У 1941-му був одним з головних організаторів збройного підпілля. У 1946 році став начальником штабу Хагани, де удосконалив гвинтівку, яку називають «Галіль». Брав участь у війні за незалежність, був депутатом Кнесету 1949-1977 років, міністром, радником прем'єрки Голди Меїр, членом комісії з безпеки та освіти, засновник молодіжного руху і кібуцу Наан.